Короп ФМ – Рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті сто один і шість еф ем. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні четвер, сімнадцяте серпня, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини та оголошення. Комунальне підприємство «Благоустрій» розпочали роботу по ремонту вулиці в селі Вишеньки, яка була пошкоджена під час злив. На Чернігівщині сапери продовжують розмінування територій. Прикордонники випускатимуть з України ще одну категорію військовозобов'язаних. сімдесят шість вибухів. Рашисти продовжують обстрілювати Чернігівське прикордоння. А також сьогодні в ефірі народний календар, вітальна програма та сучасна українська музика. Новини та оголошення. Вчора комунальне підприємство «Благоустрій» розпочали роботу по ремонту вулиці в селі Вишеньки, яка була пошкоджена під час зливи. Це вже друга дорога в цьому селі, яка ремонтується після дощів. Викликано це тим, що в цьому селі гориста місцевість. На Чернігівщині сапери продовжують розмінування територій. Аби привести в безпечний стан території області, розрахунки частини піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спецпризначення Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Чернігівській області кожного дня метр за метром очищують нашу землю. Наразі на території області виконують завдання за призначенням п'ять піротехнічних розрахунків Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Чернігівській області та один механізований розрахунок з міжрегіонального центру швидкого реагування Державної служби надзвичайних ситуацій України. Станом на шістнадцяте серпня саперами відреаговано на чотири тисячі вісімсот сорок сім викликів, вилучено п'ятдесят дві тисячі вибухонебезпечних предметів, обстежено сорок тисяч гектарів територій, з них понад тридцять сім тисяч гектар сільгоспугідь, двісті шістдесят шість об'єктів інфраструктури та життєзабезпечення населення, двадцять два кілометри ліній електропередач, двісті тридцять два кілометри автодоріг і майже шість гектарів водної акваторії.
та ще десять цілих чотири десятих кілометра ліній газопроводів. Враховуючи те, що наша країна вважається однією з найбільш замінованих країн світу, можна тільки уявити, скільки часу знадобиться, аби привести в безпечний стан територію України після закінчення війни. Ризик натрапити на вибухонебезпечний предмет існує усюди. Тому нагадаємо громадянам, що у випадку знаходження вибухонебезпечного предмета заборонено наближатися до нього, брати до рук, самостійно його вилучати, розбирати, бити по ньому чи кидати, розпалювати поряд багаття та приносити цей предмет додому. Позначте місце знахідки та повідомте до служби порятунку за номером сто один. За інформацією Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Чернігівській області. Прикордонники випускатимуть з України ще одну категорію військовозобов'язаних. Набули чинності зміни до законодавства, які дозволяють перетин державного кордону в період дії воєнного стану громадянам, чиї рідні загинули або пропали безвісти під час участі в антитерористичній операції. Про це повідомив речник Державної прикордонної служби полковник Андрій Демченко в коментарі виданню «Українська правда». Відсьогодні прикордонники забезпечуватимуть пропуск через кордон ще однієї категорії громадян. Відповідні зміни до правил перетинання державного кордону громадянами України набрали чинності. Постанову Кабміну надруковано в офіційній пресі влади. Змінами, що нещодавно розглядалися на засіданні уряду, надано можливість на перетин кордону громадянам, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації, чиї близькі родичі загинули або пропали безвісти під час проведення антитерористичної операції з початку збройної агресії Р Ф у дві тисячі чотирнадцятому році до тридцятого квітня дві тисячі вісімнадцятого року. Пропуск визначеної категорії осіб через кордон на виїзд з України здійснюватиметься за наявності документів, які підтверджують умову для пропуску. Зазначу, що це стосується осіб, чиї близькі родичі, зокрема чоловік, дружина, син, донька, батько, мати, дід, баба або рідний, повнорідний, неповнорідний брат чи сестра, загинули або зникли безвісти під час безпосередньої участі в АТО або забезпечення її проведення, зазначив Демченко. Як додав Демченко, до цього право на перетин кордону мали громадяни, чиї близькі родичі загинули або пропали безвісти під час здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації у Донецькій та Луганській областях, а також під час забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії проти України під час дії воєнного стану. Фактично, це період із тридцятого квітня дві тисячі вісімнадцятого року і дотепер.
сімдесят шість вибухів. Рашисти продовжують обстрілювати Чернігівське прикордоння. Російські загарбники продовжують обстрілювати прикордонні території Чернігівської області. Всього протягом доби нараховано дев'ять обстрілів, сімдесят шість вибухів із різних видів озброєння. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Семенівська громада, Галаганівка – чотири приходи, ймовірно, міномет сто двадцятого міліметра, Блешня – дев'ятнадцять приходів, ймовірно, міномет вісімдесят другого міліметра, Карповичі – десять приходів, ймовірно, міномет вісімдесят другого міліметра. Миколаївка – двадцять приходів, ймовірно, міномет сто двадцятого міліметра. У результаті обстрілу зруйновано один житловий будинок і пошкоджено чотири. Сновська громада, Єліне – три приходи, ймовірно, ствольна артилерія. Клюси – двадцять приходів, ймовірно, міномет сто двадцятого міліметра. На щастя, інформацію про загиблих або поранених серед місцевого населення не зафіксована. Це були новини. Народний календар. сімнадцятого серпня в церковному календарі День пам'яті семи сплячих отроків: Максиміліана, Іамвліха, Мартініана, Іоанна, Діонісія, Костянтина і Антоніна. Цей день для будь-яких фінансових справ вважається невдалим, тому не варто робити великі покупки, вкладати у щось гроші. Заборонено сперечатися і сваритися з літніми людьми. Не можна ставитися до води нешанобливо, плювати в річку, кидати сміття у колодязь тощо. Наші предки часто називали сімнадцяте серпня малинівкою або гірницею, тому що саме ці продукти достигають цей період і їх урожай починають активно збирати. Також часто вже йшли дощі, тому обов'язково збирали і ховали сіно, щоб воно не згнило. З малини готували випічку, а також варили варення і компоти на зиму. Вважається, що ця ягода стає набагато кориснішою цього дня. Який сьогодні день в Україні і світі? сімнадцятого серпня в Україні і світі святкують Міжнародний день чорного кота, День картоплі, а також День магазинів секонд-хенд. За останні сто тридцять років сімнадцятого серпня максимальна температура повітря складала тридцять чотири цілих шість десятих градусів за Цельсієм у дві тисячі восьмому році, мінімальна ж складала вісім цілих сім десятих градусів за Цельсієм у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о п'ятій годині тридцять п'ять хвилин, а зайде за горизонт о двадцятій годині дев'ять хвилин. Це був народний календар.
З днем народження вітаєм, щастя й радості бажаєм, щоб Ваші мрії і казкові сни.
Вітальна програма. Житель села Придеснянське, ветеран Міністерства внутрішніх справ, полковник, учасник бойових дій, який більше тридцяти років віддав службі в органах внутрішніх справ на різних посадах, Лисенко Анатолій Григорович сьогодні відзначає день народження. Йому сімдесят сім років. Із поважною датою його вітає Організація ветеранів України Коропської селищної територіальної громади. Зичимо Анатолію Григоровичу щастя, здоров'я і довголіття на повне століття. Хай свято усмішку подарує, життя хвилини не марнує, хай буде змістовним кожен день, серце співає веселих пісень, щоб друзі були поряд завжди, зрозуміти, підтримати вас змогли, щоб сонце в вікно яскраво світило, до вашої долі біди не пустило. Чого ж бажати в кращий день? Ну, звісно, радощів, везіння, нехай збувається усе, на що є мрії та терпіння, здоров'я, мудрості, тепла, кохання вірного, міцного і досягти всіляких благ, що є життєвою основою.
Незважаючи на походження, є у кожного день народження, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного. А сьогодні твій, твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Ми усі тебе поважаємо і шануємо, і бажаємо, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося. А сьогодні твій, твій святковий день, За широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, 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 вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. А сьогодні твій, твій святковий день. За широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, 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 вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Гей!
Нагадаємо, це було вітання із днем народження для Лисенко Анатолія Григоровича, жителя села Придеснянське, від Організації ветеранів України Коропської селищної територіальної громади. З вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі сто один і шість еф ем о шостій тридцять. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ, рідне радіо. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер шість.